Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограємо в Brawl Stars в міні-ігри разом з підписниками. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео, бо якраз в телеграмі я пощу всі міні-ігри, всі новини каналу, тому, будь ласка, підпишися, щоб грати в міні-ігри і не тільки, дізнаватись про мій канал і про мене. Так ось, перша гра — це будуть хованки. Так ось, карта буде складатися з кущів. Мовікон, тобто ведучий, буде грати за Бібі, всі інші за Ель Прімо. Ми маємо від нього сховатися і втікти, щоб вижити. Ну, тоді погнали до першої битви. Але в першій битві Діма взяв Кензі, що є проти правил, тому, на жаль, будемо перегравати. Але зараз спробуємо пограти так. Треба було набити ульту. І, до речі, учасників буде ставати все більше і більше, тому зараз їх мало, але потім буде більше, і вони будуть трохи мінятися. Тому не переживайте, коли побачите інших учасників, або якщо учасника, наприклад, нема. Але таких учасників не буде. Ну, типу, учасників, яких не буде, це тільки буде Інфініті, який потім піде. Бачите, Бібі вбила Артіка, бо він не встиг втікти, але я розумів, що треба ховатися і втікати від Бібі. Але так як було багато кущів, що є в принципі плюсом для нас, але і мінусом, бо ми не бачимо, де Бібі, тобто ми не знаємо, від кого втікати. А вона нас зможе вбити за два удара. Я її зразу відштовхнув гаджетом, але вона одною ультою знесла мені 4000 хп. Ну, і я пробував втікти. Тут вона напала на одного чувачка, і він від неї втік, а вона злилась. Ну, він. Потім я пробував втікти, втікти. Бачу чувака, кидаю його, спасаю. Це був Богдан, в нас залишається я, Богдан і Бібі. Я пробую щось зробити. Богдан її викидує, в неї менше хп. Тут я такий, знаєте, стою собі, вона починає бити, я відкидую її, в мене 0 гаджетів. Потім вона йде, а Богдан <laughs> відкидує її знову. І в неї вже набагато менше хп. Ми прям можемо її добити, але добивати її не можна. Ну, і його. Тут все-таки вона добиває мене, ну, точніше мене добиває буря і її ульта, але виграє Богдан. Проте це йому як пункт не вважався. Далі ми заходимо в нову катку і дивіться, Бібі йде в синій портал. Інфініті пішов за ним. Не знаю чому, але окей. Але в цій катці Артік взяв, знаєте кого? Правильно, База. Хоча не можна було брати, але ладно. Ми вже змирилися з цим. Просто він хотів, типу, знаєте, станити противників своєю ультою, і він хотів втікати від них. Хоча, знаєте, йому це не допомогло, як спойлер. Тут трохи пришвидшив ситуацію, ну і я просто ходив собі, втікав від Бібі. Тут Діма <laughs> напав на Бібі, відштовхнув її і просто втікав. До речі, в Діми скін вампір. Знаєте, всі ходили зі Спанч Бобами, з вампірами, а я ходив з королем. І тут наш любима Бібі вбиває База, тобто Артіка. І це було класно, він взяв База, а це було нечесно. Тут Бібі ходила, і вона бачить мене, а я вже розумію, що треба втікати, і просто втікаю на ульті. Знищую кущі, але тут був якийсь типу покращувач, що генерує знову кущі. Це було трохи дивно, але окей.
Тут Бібі кидається до мене, я відталкую її, в мене дуже мало хп, я просто пробую втікти. Вона вбиває Діму, відштовхується до мене, в мене возряджається гаджет. Богдан йде до мене, я беру, відштовхую Бібі в бурю, Богдан вмирає, і я отримую топ-1. Я отримую один пункт, і це вже непогано. Наступна карта — це буде Сліпий Кіт. Так ось, Сліпий Кіт — це, в принципі, сліпий снайпер. Тобто ми допомагаємо Пайпер знищити банки, вона отримує банки, потім йде в портал синій, потім йде на пружину, йде в центр і пробує нас вбити. А ми ходимо по кущам і ховаємося від неї. Я думаю, це зрозуміло. Ми беремо або Тіка, або Барлі. Кирило, який додався, бере Барлі. Але в Кирила, ну, Кирило не такий прям професіонал, тому він стрілявся трохи погано. Але, ну, типу, він автоатакою стріляв, і він майже мене не вбив, бо в мене було дуже мало хп. Всі банки ми віддавали саме Пайпер, в неї вже було дуже дофіга банок. В неї вже було на даний момент 19 банок. А вона тепер, бачите, йде в портал, портал телепортує її до пружини, і вона йде на пружину стає. Я був з Інфініті і з Кирилом. Тут було правило не стрілятись, бо воно дуже бісить. Але, бачите, хто стрілявся, той, на жаль, швидко помирав. І так, Діма, який стрілявся, теж помер. Ну, Діму було жалко. Але, бачите, сліпий снайпер є в різних варіантах. Але найчастіше там немає кущів на середині, а тепер ми навіть не бачимо, куди дивиться Пайпер. Хоча нам це не допоможе, але все одно. Вона, ну, Пайпер, вбила Кирила, який забрав банку, і ми просто пробували втікати. Вона вже вбила Інфініті. Тут хтось юзає гаджет, Артік, тобто, і Артіка зразу вбивають. В принципі, що було класно і смішно. Але бачите, я був біля Богдана, стріляю, і <laughs> я стрільнув, а вбили Богдана. Ну, це було жалко, але я починаю нападати на Пайпер. І в неї тепер стає менше ХП. Я таки розумію, що це вже її фатальний момент. Я стріляю ультою, але ульта не може її пробити, бо вона за стінкою стоїть. Пайпер вирішує здатися, і тому я її добиваю спокійненько. Ну, це, в принципі, класно. Я отримую вже два пункти. Якщо що, я можу вам сказати зразу, що не всі пункти будуть показані в грі, бо, може, якісь ігри я видалив, тому не дивуйтесь, бо буде просто дуже багато часу займати це все. Наступна гра — це Пенні-Хаб. Не путайте з чорно-оранжевим сайтом. Ми беремо всі пенні, йдемо на ось таку локацію. Ми маємо набити собі ульту і потім ульту кинути на зелені точки, тобто там, де хіл. І потім вже ці наші ульти будуть знищувати інших людей. Але проблема в тому, що можна випадково вбити, особливо цим золотом, тому пару людей вмерло. І ще проблема в тому, що турель буде знищувати людей. Ну, інші турелі, насправді. Я думаю, що це можна було б виправити так, що, наприклад, Арсеній, тобто Мувікон, бере Пенні, всі інші беруть якихось інших бравлерів, він кладе турель і, типу, все. Турель вбиває всіх інших. Отак можна було б зробити. Я думаю, це якраз було б класно, я йому потім запропоную. Але бачите, тут почали всі ставити турелі, а я тільки набивав. Тому треба було, щоб всі були по дзвонку, але так не вдалося. Тобто тому тепер ми були не всі по дзвонку і не могли поставити турелі в один момент. Всі бахали, всі стріляли, щось всі робили. Але, на жаль, мене все-таки змогли перемогти. І мене переміг вогонь. А потім мене ще добив убійця Снейк, тобто Мувікон. На жаль, але, в принципі, окей, і ми починаємо грати в іншу гру. Яка інша гра? Зараз ви побачите, бо це дуже класна гра, яка мені, до речі, сподобалась. І вона називається Ямакасі. Так ось, тут треба взяти Дерілів. І ось як виглядає карта. Вона вся в пружинах, крім центра, але там теж є пружини. Але проблема в тому, що Ямакасі це начебто якось японський паркурист, якось так перекладається. Тобто ми будемо паркуристами. А чому саме Деріл? Бо в нього є непогана ульта, причому двійна ульта. Ще вона сама копиться, тому це дуже непоганий вибір для такої карти. Плюс у всіх майже людей є скін на нього, халявний, напевно. Ну, в мене є пару скінів, там в мене є СБП скін, який зараз отримати не можна. Ну, коротше, в мене багато скінів на нього є. Я побачу Infinity, в нього такий самий скінчик, як в мене. В мене накаплюється ульта, як і в нього, в принципі. І я пробую від нього втікти, бо я не хотів битися з Infinity, він, типу, є якби кіберспортсменом, тому таке собі. Тут, бачите, була буря, я пробував втікти, він мене щось там проносив, але насправді Деріл є дуже класним на ближній дистанції, а на дальній дуже таким собі фіговим. Я нападаю на Кирила і, блін, попадаю в бурю, а буря — це найстрашніше, що є на цій карті, навіть Деріл не такі страшні. І потім цей наш любимий Кирило вмирає від бурі, як, в принципі, і я. Тобто, бачите, пружини вбивають, як, в принципі, і інші Деріли. Але я думаю, що найнебезпечніше це пружини, бо вони ведуть тебе в бурю, що є, ну, не сильно крутим. Потім, знаєте хто, правильно, Мувікон вмирає в бурі і залишається три людини: Інфініті, Артік і Богдан. І якраз цей наш любимий Богдан використовує гіперзаряд. Потім Артік вбиває Інфініті, бо Інфініті вмер в бурі. Тут Артік б'ється з Богданом, в них обох мало хп. Якби зараз, наприклад, Артік напав на Богдана або трохи пізніше, то він би, напевно, виграв. Але він чекає до бурі, що є дуже дивним рішенням. Потім використовує гіперзаряд, що є дивним. Ну, гіперзаряд, окей, він використав, просто чекати до кінця це якось тупо, бо буря нанесла йому ХП, знесла, тобто він, в принципі, вже не в вигідних умовах, тобто він якось протупив трохи. Але, в принципі, ну, він програв, Богдан виграв, тому норм. Тут, бачите, я собі просто лечу, літаю, і, в принципі, Інфініті хоче мене вбити, але яка мені різниця? Інфініті мене не вб'є, бо це Інфініті, стопудов. Я бачу нашого любимого Кирила, а Кирил був, напевно, найнепрофесіональнішим з нашої команди. Ну, напевно, крім Діми. Діма і Кирило були найнепрофесіональнішими. Тому, на жаль, ми могли їх вбивати спокійно собі. Тому вони були легкою здобиччю. Тут Мувікон вбиває цього Кирила, легку здобич, але я його добиваю, бо він був в бурі, в нього було мало хп, я з пару тих його вбив.
Тут я йду в центр і вирішую просто походити собі. Бо на пружинах дуже важко, треба постійно бути в русі. А от в кущах на карті на середині є взагалі просто ізічно. Тому я вирішую собі просто відсидітися, бо в чому проблема, це ж класно, правильно. Тут я бачу Маскена, він не знає, де я, тому я на нього нападаю, зношу йому майже все ХП, проте він виживає. На мене нападає Артік, а якби Артік не напав, то я би, напевно, вбив нашого любимого Маскіна, ну, Богдана, Скіфа. Але все-таки я відхилююсь. Потім, бачите, Артік вбиває Богдана, це, в принципі, має бути мій кіл. Я нападаю на Артіка, неправильно використовую цей гаджет і, на жаль, програю. Ну і, на жаль, бачите, ось так все скінчилося. І я не отримав навіть одного пункту, хоча в мене був шанс. Потім заходять, бачите, ще пару людей. Далі карта на пролом. Так ось тут Мувікон, ведучий, бере Брока, а всі інші Шелі беруть. І ми маємо дійти до кінця, до зеленого портала. Але в синій портал ми заходити не маємо. І бачите, багато хто мав, тобто Діма, мав, наприклад, відьму Шелі. Ну, а інші мали, наприклад, інші скини на неї. Не знаю, як Мувікону не випала відьма Шелі, бо вона випадала, напевно, майже кожному, але окей. Бачите, тут головне, знаєте, пам'ятати приказку. Типу, повільніше їдеш, далі будеш. Гра в кальмара, коротше. Але ці інші люди не пам'ятали її. Тому, на жаль, вони йшли наперед, пробували вмерти, я з Кирилом. Просто йшли назад, бо ми розуміли, що йти вперед – це, ну, смертельне рішення. Типу, да, якби світ потребує героїв, але вмирати першим не хочеться. Тут Кирило проходить далі, а Артіка вбивають, і всіх, в принципі, інших. Тут Брок іде до нас. Я розумію, що у нас, походу, мало шансів. І ми прямо на останній секунді заходимо в портал. Кирило прямо мене чекав, тому йому прям респект за це. Але я вирішую вбити Кирила, бо все одно вже кінець гри, і ми обоє з ним отримали пункт. Я просто йду, тут, бачите, буря, я вертаюсь в портал, знову заходжу в нього, і мене чекає Брок. І він мене, в принципі, вбиває. Ну, а мені та що, я вже зайняв пункт, тому далі йде останній живий. Що треба робити в цій локації? Так ось ця локація, в принципі, як сліпий снайпер, тільки снайпер вже буде ходити в кущах. Тобто це Брок, знову Брок. А ми маємо взяти кальта. Не знаю, чому кальта, але чомусь кальта. Але, на жаль, як завжди, хтось взяв іншого бравлера. І це був Артік, і він взяв Макса. Не знаю чому, хоча ми перед цим нормально грали, брали кальтів, але окей. Шлях матраса, Мувікон, іде злиться на Артіка і йде в портал. Ми його просто починаємо чекати. Головне правило було не стріляти, тобто не стріляти по тімейтам. Бо таким чином ми вбиваємо, якби, своїх конкурентів. Це добре, але якби це не чесно.
Потім, бачите, ми стріляли, стріляли, шукали нашого любимого Мовікона, собі ходили, і потім Мовікон нападає на нас зі своїм гаджетом, гігантською просто пушкою. І він вбиває одного чувака, потім в Діми мало хп за цієї великої гранати, тому він вмирає від шипів. А тут ще й шипи є, тому це трохи бісить, бо вони мішають дуже сильно. Тут інша граната знищує майже нас з Богданом, вона залишає нам дуже мало хп. Бачите, ну, Мовікон робить дуже розумно, він не стріляє по 100 пульок зразу в одному місці, він стріляє ну, одну пульку там, одну пульку в іншому місці, тому ми не знаємо, де він знаходиться. Тобто це якби дуже прикольно він це робить. Але шипи дуже сильно заважають. Ми з Богданом залишаємося сам на сам. Артіка, предателя, вбили. Ну, він не предатель, просто він, напевно, не знав або щось типу того. Тут Брок юзає гіперзаряд і нападає на Богдана. Не знаю, чому, на що він його юзнув, бо гіперзаряд, в принципі, нічого прям такого не робить, він просто для вигляду, але, в принципі, окей. Він все-таки вбиває Богдана, але Богдан виграв, тому це дуже непогано. Ну і, в принципі, наступна карта, яка в нас є, це Nazevs. Уже у Мовікона взяв інший аккаунт, бо карти на першому аккаунті в нього закінчились на основі. Так ось і карта виглядає отак. Це прям музей в мою честь. Є моє ім'я прям на середині, а все інше це просто якесь інше місце. Я взяв Макса, Мовікон взяв Дінамайка, і ми напали на іншу команду. Всього було три команди. Ми напали на Кирила з Дімою. Це була легка команда, бо вони обоє погано грали. Тому нам не було проблем їх знищити. Кирило дуже сильно розчарувався в своєму тімейті, але йому нічого було поробити. Ми сіли на присоску, і потім ми попали в портал. Цей портал нас вивів букву А. В цій букві А було три скрині. Проте з неї вийти нам не було можливостей. Ну, крім якогось гаджету, який вас якби підстрибує. Тому, на жаль, ми розуміли, що ми звідси не вийдемо, а нам треба було попасти в центр, бо буря сходиться і нам треба в центр. Проте, знаєте, Дінамайк якраз міг перестрибувати, або Міко, наприклад, те же саме, або якісь гаджети. Але ми все-таки виграли. Проте ми вирішили переграти цей бій. Ну, ми просто хотіли переграти його, бо нам було цікаво пограти в цю гру, точніше мені. Я взяв Корделіуса, бо в нього був гаджет на стрибання. Звичайно, міг взяти Мікі, проте за Міко я погано граю. Тут я побачив жовтий портал, я вирішив в нього сісти, подивитись, куди він веде, бо може він веде, наприклад, на волю. Але він вів в іншу частину мого імені. Він вів до букви С із кактусів. Тут Артік був не тупим, і він взяв Динамайка, який перестрибує все. І бачите, наш любимий Мовікон взяв теж Динамайка. Тут до нього йде Діма. Діма вбиває нашого мого тімейта. Я кидаю портал до нашого Діми і вбиваю його. Я розумію, що з Мег буде дуже важко справитись, проте мій тімейт, Мовікон, станить його. Я кидаю портал його тімейту, пропадає його інвіз, я його бачу, Діму, і добиваю. Тому мінус команда вже. І нам треба знищити найсильнішу команду, тобто після нас, звичайно. Тут мого тімейта вбивають, і на мене нападає Деріл, я думаю, що це вже капець. Деріл, я не знаю як, він, напевно, випадково ультанув. А якби він не ультанув, то, напевно, він би не добив, бо в мене було дуже мало хп. Проте, Дінамайк, тобто Артік, пробує мене вбити і ходить за мною. А Деріл йому не допомагає, бо він не може пройти, в принципі. В мене вже є гіперзаряд, я використовую його, використовую ульту, але не попадаю, на жаль. І тут Артік вбиває мого тімейта, кидає на мене ульту, я майже вмер. Проте на одному, не знаю, одному хп я пробую втікти від нього. Я не знаю як. Я просто втікаю з чудом. Я не знаю просто, як це було. І тепер розумію, що в мене вже набагато більше шансів, мій тімейт возроджається. Артік використовує ульту напрасно, пробує втікти, але, на жаль, в нього це не виходить і він вмирає від бурі. Ну, а точніше від Дінамайка. А при цьому він забрав мої вікона ще з собою. Я стріляю в Деріла, бо я не хочу, щоб його тімейт возродився, бо він мені дуже бісить. Тому я його добиваю, і на цьому закінчується наша міні-гра.
Так ось такий результат. Я отримав 3 пункта, Артік отримав 3 пункта, Богдан 2 пункта і Кирило 1 пункт. В принципі, ми з Артігом отримали однаково пунктів, тому, напевно, ми обоє виграли. Виграла дружба. На цьому все. Всім дякую за перегляд, до побачення, до нових зустрічей.